Немає голови.
Зачинені двері.
Дмитро Олександрович.
Здається, це дежавю. Хоча ні, це просто депутати районної ради вкотре намагаються знайти голову райради Дмитра Колотієвського. Та не просто знайти, а передати йому протокол та рекомендації комісії з питань самоврядування, адміністративно-територіального устрою, депутатської діяльності та етики, законності, правопорядку та боротьби з корупцією Кременчуцької районної ради. Але спроба застати Колотієвського на робочому місці виявилася безуспішною, як і, власне, всі попередні рази. А після слів його заступника Едуарда Скляревського, то й взагалі стало очевидно, що голові райради трудоголізм не властивий.
Едуард Іванович. Едуард Іванович, добрий день.
Я. Добрий день.
А ми принесли, про...
Проходьте, проходьте.
ми принесли протокол і рекомендації постійної комісії.
Постійна комісія, регламент, да, присідайте, Наталія.
Да. Та ми ж хотіли б голові передати.
Його нема?
Ні. А і вчора також не було на роботі. Коли?
Не бачив, не бачив, не можу сказати. Я ще в цьому році не бачив.
Оскільки голову райради Колотієвського так і не знайшли, депутати розмістили протокол та рекомендації регламентної комісії на інформаційних стендах, дошці оголошень, а також відправили документи рекомендованим листом.
Сьогодні ми прийшли до голови Кременчуцької районної ради для того, щоб передати протокол та рекомендації постійної регламентної комісії, яка, засідання якої відбулося чотирнадцятого числа. На жаль, голови на місці немає. Е, коли він, як і завжди, да, коли він з'являється, взагалі невідомо.
Як і завжди.
Є відповідний лист від голови комісії, він звертається і просить, щоб відповідно до регламенту і діючого законодавства голова оприлюднив на сайті протокол, рекомендації, а також відеофайл самого засідання комісії.
Відсутність голови райради в кабінеті у робочий час – то ще півбіди. Справжня проблема криється в ігноруванні проблем району, нехтуванні своїми обов'язками, що в результаті призвело до повної бездіяльності райради. Депутати такою ситуацією обурені. Навіть ті, хто раніше підтримали Колотієвського, зараз про своє рішення шкодують.
Дмитро Олександрович три роки не працював, так це факт на лицо. І розпустив всю, весь апарат районної ради. М, На моє запитання колись в телефонному режимі, кажу, ти ж не працюєш. Я говорю, як це я не працюю? Я працюю. Як ти можеш працювати, якщо немає помічників, апарату немає. Ну, так от воно йшло, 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 дійшло до цього процесу, що е, не потрібна людина на цій, на цій посаді. Я в той час його підтримав три роки назад. Думав, що районна рада буде краще працювати. Ну, <laughs> як показала ситуація, то На жаль.
До вступу його на посаду голови була районна рада, працювала, сесії скликалися, комісії працювали, виїзні комісії робилися. А на сьогодні нема зовсім нічого. Зовсім. Від слова зовсім.
Продовжуватися так і надалі не може. Тому депутати діють відповідно чинного законодавства, аби якомога скоріше налагодити роботу районної ради та змінити голову Дмитра Колотієвського, який вже давно обіймає посаду лише номінально.
Начався у нас дві тисячі двадцять п'ятий рік, я його ще ні разу не бачив. Депутати почали процедуру про його відсторонення від роботи. Пройшла регламентна комісія, через комісію пройшли питання, які стосуються цієї комісії. І зараз процедура підготовка до сесії. На коли депутати її ініціюють, тоді будемо проводити, рішати ці питання.
Нагадаємо, що активна група, що складається з двадцяти семи депутатів різних фракцій, має чітку позицію – провести сесію єднання у режимі офлайн, на яку винести питання про підтримку плану перемоги президента Володимира Зеленського, підтримку спілки самаритян України, зміну голови районної ради та інші. І чим швидше ця сесія відбудеться, тим скоріше справи району підуть угору, бо її можна буде вважати початком нового етапу – процвітання та продуктивної роботи. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.